Слава Ісусу Христу! Благословенний ти і я, що ми маємо можливість бути в Домі Божому. Алілуя! Це велике Боже благословіння, тому що ти є особливий в Божих очах. І я є особливий в Божих очах. І ця особливість заключається в твоєму і моєму єдинстві перед живим вічним Богом. Брат Володя на початку говорив, що на цьому місці жертва. Тут жертвенники. Жертвенник є на цьому місці, і брат Юрій продовжив цю думку. Думка, коли в нашому серці страху немає, і страху в нашому серці немає тільки по тій причині, що є Бог в серці. Це добре, коли так є. Це добре, коли так є, але не завжди так є, чомусь буває в нашому житті. О, і цікаве таке місце в підтвердженні якби першої думки пише Давид у п'ятдесятому псалмі. п'ятдесятий псалом, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші. «Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокорним ти не погордуєш, Боже». Це слова Давида, якого ми часто цитуємо, якого ми часто десь згадуємо, якого ми часто ставимо в приклад і кажемо, що це той чоловік, який по серцю Божому, це той чоловік, серце якого переповнювалося великими Божими вдячностями і благословіннями. І ось цей чоловік, ці слова тут на початку написано, коли до нього прийшов пророк Нафан. Сталася неприємна історія в його житті, і прийшов пророк і починає йому розповідати одну історію. І каже, там було два чоловіка, один багатий, один бідний, у багатого було все, а у бідного одна овечка. В кінці кінців сталося так, що багач забрав ту овечку. І Давид, коли давав вирок свій або, скажімо так, осуд звершував, Натан каже, ти цей чоловік. Я не знаю, можливо, час якийсь прийшов з того часу, коли відбулася ця розмова, але суть заключається в тому, що Давид прекрасно розуміє суть тої жертви, яка має бути перед Божим лицем. Він розуміє цінність цього, і він пише в вісімнадцятому вірші: «Я хотів би принести жертви тобі, але тобі ці жертви не цікаві».
Я думаю, ми пам'ятаємо, які жертви міг принести Давид. Ви пам'ятаєте, які він жертви приносив, коли, наприклад, ну, ковчега переносили? Пам'ятаєте? Декілька кроків – жертва. Декілька кроків – жертва, жертва, жертва. Я думаю, ті люди, які там були навколо, вони восхищалися, можливо, ті левіти восхищалися від тієї жертв, від тих жертв кількості, величності і всього того, що було звершено Давидом. Дехто, можливо, десь там збоку казав: вау, оце так да, ну хто так може любити Господа, хто так може приносити ці жертви? Але Давид розумів, що кількість цих жертв вони не влаштовують. І він тут пише, вісімнадцятий вірш, бо жертви ти не прагнеш. Прийшов такий час, прийшла така особливість, коли Давид зрозумів. Він просто поняв, що ця кількість жертв, вона не влаштовує Бога. Він каже далі там такі слова, а дам цілопалення. Ще особливий такий вид жертвоприношення, то він далі каже, то не любе воно тобі буде. Він зрозумів, ця сутність не влаштовує. Я думаю, Давид міг би з легкістю відкупитися, правда? Приніс там тисячу волів, запросто. Мало тисячу? Давай дві. Мало? П'ять. Але він розумів, що ця кількість, ця пишність, ця велич, вони не є особливими перед Божим лицем. Ні, не цього хотів Господь. Ні, не цього. Перед цим, я думаю, Давид сказав тоді Нафану, зрішив я. Це був переломний момент, це був особливий момент, коли дійсно великі переміни произошли, пройшли в серці Давида. Да, я зрішив. І ось він пише підсумок. Він озвучує. Я думаю, напевно, це була молитва перед Божим лицем, і де він говорив ці слова Богові, він каже, жертва Богові зламаний дух. Ми всі прийшли сьогодні на це місце. Тут є невидимий жертвенник. І ти, і я, ми маємо принести на цей жертвенник і щось покласти сюди. Хтось, можливо, по обичаю прийшов і думає, просто так, ну, дома нема чим зайнятися, ну, мають світло виключити десь там, ну, побуду хоч на зібранні. Це мало.
Може, хтось ще по іншій якійсь причині прийшов? Я скажу, це мало. Це мало, це недостатньо. Тому що та жертва, на яку б споглянув би живий вічний Бог, це жертва, коли твоє і моє серце, далі тут каже, зламане є перед Божим лицем. Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, каже Давид. Він зрозумів одну просту суть, одну просту істину, яка є з початку віків і буде, я думаю, аж до самого кінця, поки Господь не підніме свою церкву. Приходячи на місце, де збирається Божий народ, колись то було в храмі, колись тим завідували священники, левити. Прийшов час, і ми в Домі Божому. Ви думаєте, суть не змінилася? Ні. Жертівник до сьогоднішнього дня стоїть. І ти, і я, ми маємо щось принести перед Боже лице. Ми, ти, ми, ти і я, ми маємо щось принести перед Боже лице. І Давид нам дає просту пораду. Слухайте, він вже прожив, коли він писав ці слова, він вже був битий багатьма життєвими моментами. Він вже проходив багато життєвих моментів в своєму житті. Я думаю, набагато побільше, ніж я. І, можливо, і ти. І він каже, слухай, ти знаєш, яка жертва приємна Господу? Знаєш? Серце впокорене перед Ним. Смирене серце. Смирене серце те, яке дійсно може зрозуміти, що є живий вічний Бог. В подібному стані колись був Ілля. Якщо пам'ятаєте, який просто-напросто Бог йому каже, йди, збери людей. І ось він збирає там людей, збирає, цар Ахав прийшов, прийшли ті пророки. І ось там на горі відбувався особливий духовний поєдинок між злом і добром, між істиною і неістиною або неправдою. Ті вже пророки Ваалові, ті інші, які декілька годин вимолювали відповідь у свого Бога в кавичках, так і не дочекались цієї відповіді. І Ілля, який бере, відбудовує той жертвенник, який вже давним-давно не бачив жертів.
Він складає ті камінці. І в кінці кінців, пам'ятаєте, як він сказав? Я все зробив по слову Твоєму. Господи, приходячи на це місце, Ти і я, було б добре, якби ми сказали: Господи, я все зробив по слову Твоєму. Я впокорений перед Тобою. Перед Тобою, перед Твоєю величчю, перед Словом Твоїм, перед величчю Твоєю, перед славою Твоєю. Жертва Богові. Ви думаєте, ми на це місце по іншій причині йдемо? Для того, щоб Бог наповнив твоє і моє серце? Є особливий момент, коли Господь говорить ці слова, і ці слова є особливими. Особливими в нашому житті. Подібні слова каже Бог через пророка Ісаїю, там в кінці вже, коли він говорив ті слова в шістдесят шостому розділі, він говорить там такі слова. Так говорить Господь, шістдесят шостий розділ з першого вірша. Небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви? І яке ото місце його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя. Що можеш ти принести Богу таке, що його зацікавило б? Фінанси свої? Мудрість свою? Я не знаю, ну що ти ще можеш Богу принести? Бог каже, там на небесах то все моє. На землі теж моє. Слухай, а що ти можеш принести? Ну, в мене нічого цінного немає. Одне цінне, що Бог дав мені, це серце. Це моє серце. І далі він каже такі слова. І так все це сталося, говорить Господь. І при тому далі дивлюсь я на убогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Я дивлюсь. А інші що, не цікаві тобі, Господи? Ні, ну я думаю, на них теж Бог дивиться. Але у Бога є інша ціль відносно тих людей, які, ну, чуть-чуть, знаєте, так стоять на вишині, чуть-чуть стоять на якомусь п'єдесталі. У Бога є інший погляд. Погляд, коли ця душа смириться. Погляд, коли ця душа смириться перед живим вічним Богом і впокориться.
Я деякі моменти з свого життя вже розповідав, і цікаві моменти проходили в моєму житті. Бог так дозволив, що в житті своєму, я вже говорив колись, що так я піднімався, скажімо так, з людської точки зору. Я піднімався, піднімався, піднімався. І я вже звик бути десь там на висоті, десь зверху. В якихось обставинах я перший, там я перший, там я перший. Я вже привик до першого місця. Ну, друге місце мене, в принципі, не устраювало. І Бог так вів такими обставинами життя. Ці моменти були і починалися з юності моєї, коли я ще навчався в школі, потім була армія. І в армії були такі деякі особливі моменти в моєму житті, які впоследствии я так оцінював і думав, що по суті своїй мені багато раз везло. Ну, я везучий чоловік. Везло багато разів. Ну, хотів особливих таких приключень, я їх отримав. О, я пам'ятаю, як я не пам'ятаю, говорив чи ні, пам'ятаю перший раз, як я зайшов в військову частину, і там стоїть так на воротах, ворота так заходиш, і зразу такий плакат здоровий стояв. І там написані були такі слова: В Д В, школа мужества і героїзму. І буквально через декілька годин я вже поняв, яка то школа мужества і героїзму. Проходив трошки час, ми пригали з парашутів, і перед нами буквально розбився один молодий юнак, дев'ятнадцять років. Хлопець розбився, ну, це був вісімдесят дев'ятий рік, просто-напросто, скажімо так, ну, ні війни не було, нічого не було, о, розбився. Потім оказалося, що він порушив техніку безпеки, ну, як там рахують ті всі, хоча, уявіть собі, там є два парашути, якщо ти пригаєш, один є основний, а один є запасний. Якщо основний не спрацьовує, є запасний. Я тоді після того сам собі думаю, ну, цікаво, мені так повезло. Е, ну, за декілька років я там служив, скільки раз пригав, ну, в принципі, ніяких моментів не було. Все добре було. Один момент, пам'ятаю, вночі нас піднімають по військовій тривогі, бойова тривога була, ну, настояща. Я, ну, ну, ти ж відчуваєш, коли учебна тривога, о, а коли бойова тривога. Бойова тривога, нас піднімають, роздають там зброю, бойові патрони. Обично на навчання нам давали холості патрони, трошки бойових патронів, а це дають настоящі бойові патрони, повні боєкомплекти і так далі, спорядження, парашути, все. Залишається тільки чуть-чуть, десь там дочекатися тих самольотів, але в останній момент раз і відбій. Цікаво так, вже після обіду ми узнали, що у Грузії там відбулася війна, і нас хотіли якби кинути туди на ті бойові дії, туди в Грузію, але в останній момент змінилося то все. Замість нас відправили іншу бригаду.
І знову ж таки якісь такі думки в серці і так далі. Призвали в армію, нас готували до Афганістана, це вісімдесят восьмий рік. І фактично підготовка була ціл-, ціленаправлено на Афганістан. І вже десь в серці, знаєте, такі моменти, ну це ж, це ж війна, це ж подвиги, це ж героїзм, це ж героєм будеш. Але в останній момент, коли тільки закінчилась учебка, раз і вийшов наказ про те, що Афганістан закривають. Закривають Афганістан, сам з одної сторони думаєш, вроді би повезло, хто його знає, а з іншої сторони, тому що перед тим наше село декілька чоловік привезли в цинкових гробах з Афганістана. А з іншої сторони думаєш, ну може і повезло, може і повезло. І цікаво, що життя йшло, потім закінчилась та служба, почалося життя моє і так далі. О, декілька коротких моментів з мого якби сімейного життя. Е, я женився з дружиною, і, е, ну, я думаю, е, завагітніла моя дружина. Е, слухайте, я ні секунди не сумнівався в тому, що в мене буде перший син. Ні секунди. Я впевнений був на, ну я не знаю, кажуть, сто відсотків є, але я, може, більше, ніж сто відсотків був впевнений, що в мене буде син. В той час, е, в дев'яносто другому році, ще таких УЗІ не було, які наперед говорили пол там хлопчика чи дівчинки. О, але я пам'ятаю, який для мене був шок, коли моя мати зайшла і каже, слухай, ну вона мене почала поздравляти, в тебе дочка родилася і так далі. Чесно сказати, я взагалі був в шокі. Яка дочка? Я на сто двадцять, там сто п'ятдесят, на двісті відсотків я уверений був. Ну не могло бути по-другому, я вже привик. Як я хочу, як я определяю, так має бути. Я вже опред-, е, якби привик до цього. Часто віруючі до цього привикають. І починають Богу умови ставити. Отак, Господь, оте давай мені, оте определяй, оте звершуй, Господи. В тебе дівчинка родилась. Знаєте, я перший момент, чесно сказати, декілька годин був в шокі. Потім я, правда, вийшов з того шоку, думаю, ну ладно, дівчинка, хай буде дівчинка, ну теж вроді непогано. О, е- потім друга беременність. Як ви думаєте, на скільки відсотків я був уверений, що в мене син буде? У мене ще більше ну, цих відсотків було, що в мене вже, ну, другий, ну, ладно, перший, перший раз Бог ошибся, ладно. Я допускаю, Бог ошибся. Ну, я то не міг ошибитися, це ж Бог ошибся. Ну, другий раз вже точно буде хлопець. Друга дівчинка. Третій раз, ну, скільки ж можна? Третя дівчинка. Четверта дівчинка.
Да, цікаві такі моменти взагалі в житті. Я пам'ятаю, дружина їде в лікарню, каже, слухай, тобі треба кров здати. Ну, врачі сказали, кров треба здати для того, щоб там знати якісь там їхні моменти, коли е, дружина народжує і так далі. Кажу, та не поїду я здавати. О, яка в тебе група крові? Ну, як ви думаєте, яка в мене має бути група крові? Ну, перша. Ну, а ще яка, як ви думаєте? Ну, перша, звичайно. Народжувала вона дітей і так питають у неї, яка група крові чоловіка? Та перша. Та перша. Одинадцяте дитя народжує. Прийшла медсестра, каже, слухай, у... яка група крові в твого чоловіка? Вона каже, перша. А медсестра каже, щось я не зрозуміла. Ну не може бути твого чоловіка перша група. По всім законам, е, ну скажімо так, науки і всього остального, у тебе перша, а в дитини третя. Ну, значить, має бути чоловіка третя група крові. Ну, каже, та ні, він мені ж сказав, що у нього точно перша. Медсестра йде, бере ще раз аналізи, і ще йде раз, перевіряє, приходить, каже, слухайте, що ви мені голову морочите? У вашого чоловіка третя група крові. Дзвонить мені дружина, що ж ти мені оце нарозказував? В смислі? Ну, в тебе ж не перша група крові. Як не перша? Ну, перша, а ще яка може бути? Цікаві такі моменти. Знаєте, я однозначно переконаний, що Бог мене просто-напросто, знаєте, так ніжно ламав. Просто ніжно ламав і показував, слухай, ну, це не та жертва, яку ти хочеш перед Божим лицем отримати. Це зовсім не те. І багато інших моментів було, якщо пам'ятаєте, я там розказував про ще один момент, який відбувся, коли там ситуація відбулася ще з одним чоловіком, який колись мене вдарив і так далі. Останній раз забеременіла дружина. А перед тим у нас був такий хлопчик, такий ох і тяжкий. Ми його, я вже колись говорив вже, ми його цілими ночами, днями на руках, ве і ве, ве і ве, а вже за останнім, ну це вже зараз останнім, а тоді за одинадцятим вона забеременіла, а я їй кажу, так, так кажу, слухай, дав би Бог, щоб у нас хоч дівчинка була ця слідуща. Я вже так заморився цього хлопця на руках носить. Я вже так устав, хоч би дівчинка була спокійненька така. Народжує вона хлопчик. Хлопчик. Я так розумію, знаєте, що щось трапляється зі мною і з Богом в наших відношеннях. Бог хоче мене десь там трошки нижче і нижче. А я все вириваюся з-під той Божої руки і хочу десь так визирнути, і десь так, знаєте, десь повище і повище. І цікаво те, що Я читав багато раз із Слова Божого те, що одного разу я прочитав вже після цих всіх історій, після цих всіх моментів я читаю Боже Слово, і в книзі пророка Ісаї звучать там такі слова в сорок третьому розділі. Я їх багато до цього читав. Я вже, скажімо так, вже багато якби років віруючий і так далі. І ось я читаю, і написано такі слова. Тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе формував, о Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе відкупив. Я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходитимеш через вогонь, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я, бо я Господь, Бог твій. І трошки нижче п'ятий вірш, початок. Не бійся, бо я ж із тобою. Я так думаю, як раніше я не бачив цих віршів. Чому раніше я не замічав їх? Я десь там на висоті шукав своє місце у відношеннях з Господом. Я десь там на висоті шукав ці моменти і не бачив таких простих обставин. І коли я вже зрозумів, я вже, скажімо так, суть тої жертви, яку я маю принести перед Божим лицем в смиренному серці, в сокрушенному дусі перед Божим лицем, я читаю ці слова, і вони якось, знаєте, так по-особливому. Я вірю, у вас таке колись було. Може, не раз. Коли ти читав багато раз якесь місце, а потім щось сталося в твоєму житті, ти читаєш, а воно по-особливому тільки раз і відкривається. Раз і говорить до тебе. Раз і щось оприділяє в твоє серце, в твою душу. І я зрозумів, що там десь колись я був там в тій армії, то не мої особливі заслуги, а то Божа милість мене тримала в руках своїх і тримала тільки заради того, щоб через якийсь певний час мені просто-напросто показати, хто є Бог, хто є я. І я зрозумів цю велику просту істину, яка має бути відкрита перед нашим лицем. Сьогодні на цьому місці жертвенник. Він і вранці був. І він завтра буде, якщо буде служіння, буде завтра тут на цьому місці. І ми маємо принести на це місце своє серце. Дорожчого в тебе нічого немає, у мене нічого немає. Серце наше. Серце наше, але воно має бути в відповідному стані. Ти хочеш сказати, що ти будеш служити Богу по-своєму? Ні.
Жертва Богу – це серце зломлене, упокорене. Тільки таку жертву вподобує Господь, тільки така жертва, вона є приємна перед Божим лицем, все інше не годиться, все інше не підходить. Не буде мати успіху. Тільки тоді, коли серце у відповідному стані перед Божим лицем, Господь каже, то жертва Богу. Я хотів би, щоб ми несли кожного разу на це місце таку жертву. І я однозначно переконаний, слова Духа Святого і Господа, вони будуть лікувати наше тіло, наш дух і нашу душу перед Божим лицем. Хай ім'я Господнє буде прославлене. Ми давайте в нашій молитві благословимо ім'я Господнє і будемо нести Богу таку хвалу, таку жертву. Амінь. Алілуя, Бог живий Господь.